Добрий день усім! Сьогодні у нас маленьке свято, і ми знову на кавунці. І нам маленьке резюме зробить по гібриду Мірсіні пан фермер.
Ну, я Михайло Золотарьов, Харківська область, Чугуївський район, сільхозкооператив «Вітязь». Другий рік ми вирощуємо кавуни. Ну, процентів 70 на цьому полі в нас гібриди фірми Сингента. Наше поле все 15 гектар составляет. Одного каристана здесь 5 гектар росте. В этом году перший рік попробували оцей гібрид. Нам дуже сподобався його форма, вкус і саме головне ціна. Якщо обычный арбуз в супермаркеті беруть по 10 гривень, то цей кавун беруть по 16 гривень. Він йде як ексклюзив за счет своєї видовженої форми і за счет своїх вкусових якостей. Так що на будущий год, в этом году у нас было буквально 40 соток його посаджено. На следующий рік такого арбуза где-то около 2 гектар будемо планувати.
Так, зараз нам Михайло Ілліч розріже мірсіньки, і ми подивимося, як він, внутрішня його структура. Михайло Ілліч, прошу.
Так, з задоволенням. О, тріщить.
Трещить. Я б сказав, не червоний, він просто алий.
А от алый.
Да.
Кожура ну, достаточно тоненька, но мы отвозим на Харьков, вполне транспортабельный. Насіння невелике, м'якоть видно, що хрумтяща.
Просто тече з нього водичка.
Да.
Не водичка, вибачте, сік. Сік. Це полив на зрошення.
Пана Ігор, коштуйте, і я покушаю.
Да, дякую. В цьому році добріших, мабуть, не смакував ще я.
Мы отвезли 2 дня тому на супермаркет в Харьков на класс для пробы. Он говорит, ну, і як вони выразились, арбуз просто изумительный. И сразу вот заказали ще 20 тонн. Ну, це последний загрузим. Більш такого не буде. Ну, сейчас пойдем посмотрим ваши остальные гибриды.
Да. Пусть насолоджується цим смаком.
Так.
<laughs> Дякую.